На YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як ви можете без вкладень заробити близько 30 доларів просто за те, що встановите додаток. Отож, для того, щоб заробити кошти, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось такий мій пост телеграм-каналу з нуля до мільйона. Як бачимо, я пишу про те, що якщо ви пропустили токен TVT, то ви зараз можете забрати airdrop від Near Wallet. Вам необхідно просто перейти за цим посиланням, скачати її додаток, зайти в даний додаток та при реєстрації ввести мій реферальний код. Ось, нажавши на його, ви автоматично скопіюєте. Отож, після того, як ми ввели мій реферальний код, скопіювали свою сід-фразу, зберегли десь у себе в Телеграмі, ми заходимо в розділ NPRO і виконуємо підписку на їхній Twitter, робимо ретвіт і запрошуємо друзів, щоб заробити по своїй рефці чим більше токенів. Дивіться, просто за те, що ви скачаєте їхній додаток та введете мій реферальний код, вам має прийти в районі 30 доларів. Що я взяв таку ось ціну? Ось дивіться. Бачимо, що вони пишуть про те, що розділять 100 тисяч токенів NPRO. Тобто вони відходять від того, що один токен має вартувати близько 1 долара. Тобто, по суті, вони мають розділити 100 тисяч доларів. Отож, якщо ви просто скачаєте їхній додаток та введете мій реферальний код, то ви будете бачити, що ви в рейтингу десь на 2000 місці. Отож, ми відходимо від того, що тут буде десь в районі 3000 учасників. Отож, якщо 100 тисяч розділити на 3000, виходить 33 долара. Тобто десь орієнтовно таку суму ви можете заробити просто за те, що скачаєте їхній додаток. Отож, дивіться, в розділ NPRO у нас тут знизу є ось такі простенькі завдання. Підпишіться на нас в Twitter і отримаєте 5 очків. Далі. Так. Ось зробіть ретвіт, отримаєте ще плюс 5 очків. І за кожного друга ви також отримаєте плюс 10 очків. Бачимо, що я запросив 176 друзів і отримав 1760 очків. Отож, чим більше у вас буде очків, тим більше токенів ви отримаєте. Це схожа роздача до тої, яку робив Trust Wallet. Вони тоді давали 100 токенів TVT просто за те, що ви скачаєте їхній додаток, та 100 токенів TVT за кожного запрошеного друга. Отож, після того, як вони роздали їхній токен, то 100 токенів було дорівнювало 1 долару. Але якщо ви не продавали ці токени, а залишили на балансі На рік, то ці от 100 токенів перетворились би в 120 доларів. Отож, я рекомендую вам зайти по моєму посиланню, скачати їхній додаток, після чого ввести мій реферальний код, забрати ці от токени і похолдити їх мінімум один рік. Тобто потримати на балансі і вже після цього продати та зафіксувати прибуток. Так, давайте переглянемо їхнє відео. Так, щось не відтворює в мене.
Near Mobile is the easiest wallet for the masses with built-in multi-chain swaps and a clean UX. But what if you're a pro? We're launching NPRO and you can earn it for free. Stick around to learn how. Hold NPRO to unlock price alerts, cashbacks, swap discounts, and more. The more you hold, the more you unlock. The main way to earn NPRO is by staking NEAR with the Near Mobile Validator. Your NEAR stays under your control, but instead of NEAR rewards, you receive NPRO, a token backed by NEAR and with built-in upward pressure. A smart algorithm uses half of the staking rewards to buy NPRO from the NPRO NEAR liquidity pool, and half are coupled with the purchased NPRO and added as liquidity. The out fair launch, no pre-sale, no insiders. 70% of supply is reserved for the community, 60% for staking, and 10% for referrals and marketing. Want a piece of that 10%? Here's how.
Бачимо, вони пишуть про те, що 70% токенів йде на маркетинг.
Join the pre-launch, complete social actions, and refer friends to earn NPRO before the official launch. The more people you refer, the more NPRO you'll get. NPRO unlocks three tiers: Basic, Ambassador. You don't spend NPRO, you just need to hold it. The
Ну, це в мене інтернет трохи підвисає, це не відео проблема. Коротше, тут суть в тому, що вони пізніше ведуть ще стейкінг на даному гаманці, можна буде стейкати різну валюту і, відповідно, отримувати їхній токен. Тобто бачимо, що гаманець буде наділений різними функціями, не тільки зберіганням криптовалюти, але ще й стейкінг. Тобто вони роблять повноцінний гаманець у своїй мережі, де кожен користувач може отримувати пасивний дохід, як тримаючи певну крипту, так і закидаючи її в стейкінг. Дивіться, вони пишуть, що ця активність буде до 15 вересня, а власне токени вам будуть нараховані на баланс 15 грудня. Тоді 15 грудня власне відбудеться лістинг даного токена. Тобто ви зможете 15 грудня відразу їх продати. Але я рекомендую вам потримати їх на балансі хоча б рік.
для того, щоб зробити хороші ікси. Оскільки проект дуже і дуже перспективний, тому я, власне, і поширюю зараз максимально свою рефку, оскільки на запрошеннях друзів без вкладень ви можете заробити досить непогані гроші. Тому рекомендую вам скачати їхній додаток Near Wallet, ввести мій промокод і заробити халявні токени NPRO за себе, а також за кожного запрошеного друга. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.